Привіт, ми пропонуємо взяти участь у конкурсі. Витягуй.
Мені досталась Зоська. І я думаю, що це Степан Радченко із твору "Місто".
Так.
Дякую. Дякую.
Привіт, ми пропонуємо взяти участь у конкурсі. Витягуй.
Привіт.
Та я. Це Томаків.
Так. Привіт, ми пропонуємо взяти участь у конкурсі. Витягуй.
Мотря. Карпо.
Да, правильно, витягуй цукерку. Привіт, ми пропонуємо взяти участь у конкурсі. Витягуй.
Лукаш, це має бути Мавка.
Вірно, бери цукерку.
Витягуй. Максим Беркут. Хто його пара? Мирослава.
Все правильно.
Дякую.
Привіт, бери.
Остап. Дорогою ціною, його пара Соломія.
Це правильно, пригощайся. Привіт, бери.
Привіт. Степан Радченко, це з твору "Місто" Валеріана Підмогильного і його пара Зося.
Дякую.